Привіт! Ви на каналі Astro Muse, я Mari, і сьогодні говоримо про дуже важливу тему – зміну геолокації. Чи впливає вона астрологічно на те, що буде відбуватися у вашій долі? Однозначно так. Зараз розповім чому. В момент народження у людини є, звичайно, показники, які планети, комети, як саме небесні тіла розположені були на астрологічному небі в момент її народження в конкретній геолокації. Саме тому астрологи при розборі натальної карти питають не тільки дату та час народження, а також і місце народження. Це справді задає тенденцію взагалі на все життя. Але є дуже важливий аспект, і це потрібно знати кожному, особливо українцю, в момент вимушеного переселення. Переселення в конкретно іншу країну, зміна геопозиції вашої, де ви проживаєте, впливає взагалі на долю і міняє ваші аспекти в житті. Це не значить, що є конкретне місце, де вам точно не щастить, чи конкретне місце, де вам точно пощастить. Тому що є конкретна сфера і точка везіння в оприділеній сфері життя. І тут е, буде дуже правильно розглянути, які сфери життя і як будуть рухатися при зміні геолокації в конкретну точку бажаного переміщення. Тому, е, коли ви кудись переїжджаєте або їдете на довготривалу відпустку, чи на якийсь період часу відрядження, е, було б ідеально подивитися, як це переміщення відобразиться на вашій долі. У мене є клієнтка, яка до мене потрапила саме через таку ситуацію. Вона дуже часто їздила в гості до своїх батьків і відчувала, що з нею там стаються халепи. Вона виїжджала щороку на місяць своєї відпустки, і з нею саме в цей місяць відбувалися дивні речі стосовно здоров'я. То якась травма, то щось таке незрозуміле, вона не могла зрозуміти, то вона заражалася якимись дивними інфекціями. Все це було тому, що ця геопозиція була для неї невдала в сфері здоров'я. Тому, якщо у вас є альтернатива, куди переїжджати, яку країну і місто конкретно обрати для себе для нового місця проживання, або ви вибираєте тимчасове місце проживання, але на довгий термін, дійсно варто проаналізувати з вашим астрологом, а я, звичайно, запрошую до себе на таку консультацію, вашу геопозицію. Проаналізувати, наскільки вона і в якій сфері життя буде відображатися на вашій долі, чи сприятливо це, чи ні. А також є такий лайфхак. Насправді багато жінок, які хочуть зрушити з місця свою долю, наприклад, в сфері одруження, обирають конкретну країну, яка стимулює особисту сферу життя для е, серйозних відносин. Є дуже багато пар, які зачинають дітей тільки при зміні геолокації. А також дуже багато чоловіків, розвиваючи свій бізнес, звертаються до бізнес-астрології для того, щоб дійсно спрогнозувати можливий ріст і масштабування бізнесу у конкретній країні.
Для того, щоб дійсно розглянути, як саме буде мінятися доля і які сильні і слабкі сторони має конкретна геопозиція для вас індивідуально, варто розглядати не тільки країну в цілому, а й конкретну точку, конкретне місце на карті, куди ви збираєтесь переїхати. Тому що навіть в рамках однієї країни е, різні міста мають різну геопозицію і різний вплив на те, як це відобразиться на ваших аспектах в житті. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, пишіть в коментарях, чи це нова інформація для вас, чи ви вже чули і чи знаєте свою геопозицію конкретно зараз по сферам життя. Де знаходитесь? Мені цікаво знайомитись з вами більше. В описі під відео залишу свої контакти, якщо така консультація для вас актуальна.